Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Вітамінний салат майже всередині листопада із власних овочів – це цілком реально, якщо виконувати деякі маленькі секретики. По-перше, в кінці сезону, коли ви збираєте томати, навіть зелені, збирайте і відкладайте їх або в звичайний пластмасовий ящик для фруктів, або в картонні якісь ящики. Після того, друзі, вони будуть потрішки спіти, і у вас от на цей момент вже будуть ось такі гарні томати, неймовірно, до речі, смачні. Єдиний мінус це в тому, що вам інколи прийдеться їх перебирати для того, щоб відкидати ті, що вже підгнивають. Все. Це, друзі, єдиний мінус, а на виході маєте спілі томати. Також в цей період дуже добре ще росте петрушка. І, в принципі, вона взагалі не потребує ніякого догляду. Сама собі росте, да й росте. Тому ще величезний плюс в петрушці. І наступний момент – це перець. Друзі, повторюсь, вирощування перцю у мішках – це величезний плюс. Сьогодні вже, я ж кажу, майже середина листопада. Перець був занесений в мішках в теплицю, і він до сих пір спіє. Червоний, жовтий, зелений. Ну, просто ідеальний варіант. І знову ж таки, мінімальне, що ви, що вам потрібно, це лише інколи поливати ці мішки. Я думаю, ще тиждень-два він постоїть. До речі, теплиця не опалюється. Ось ви бачите на своїх екранах. Ось так, друзі. І тоді можна їсти ось такий смачний, корисний салат із власних овочів майже всередині листопада. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.